Всім привіт, друзі! З вами знову я, Сашко Кучеренко, він же поет Сашко Обрій. І я хотів би сказати вам, що залишилося менше доби до нашого благодійного стріму, який відбудеться у цей вівторок, 21 лютого о 20:00. Цей благодійний стрім буде вести Veronika Movchan. Вона волонтерка і ведуча благодійних стрімів. Ми будемо збирати під час читання віршів кошти на Монобанк, на потреби ЗСУ. Всі подробиці про картку, а також все інше ви зможете знайти в описі до цього відео. А також після стріму буде проведено розіграш моєї збірки «Сокира сатири». Всіх вас буду чекати у себе на благодійному стрімі в інстаграмі. Отже, вівторок, 21 лютого, 20:00. До зустрічі!